Різдвяна прикраса в арт-галереї «Зодіак» відбувся майстер-клас із випалювання та розмальовування дерев'яних виробів. Захід відбувався у межах проєкту «Молодіжний листопад».
Техніка випалювання по дереву досить давня й автентична. Такі заняття захоплюють не лише хлопчиків, а й дівчаток, розповідає майстриня Лариса Олексюк.
Діти розвивають при цьому дрібну моторику рук, свій художній смак. Вони виробляють досить гарні вироби, виходять такі як шкатулки, картини, різноманітні підставки під кружки, під тарілки, ось новорічні прикраси. Тобто можна дуже різноманітні речі зробити технікою випалювання по дереву.
Зокрема, 12 дітей віком від 6 до 11 років приїхали на майстер-клас із Воскресенців. Працівниця Центру культурних послуг Леся Перекаша каже, зголосилися з радістю.
У нас активно почала розвиватися молодь, під'єднуються на різні майстер-класи. Також у нас оновлюються ансамблі дівчаток. Дівчатка починають співати з найменших, і хлопчики, і дівчатка. Ну і, звичайно, починаємо залучати і молодь.
Десятирічна коломиянка Романа випалюванням по дереву займається вперше. Свою лисичку обіцяє повісити на ялинку.
Мені дуже сподобалось, бо воно мені схоже на Новий рік.
Сніговик дев'ятирічної Вікторії також незабаром займе своє місце на одній із гілочок ялинки.
Я намалювала сніговика, навішала на ялинку.
А твоя яка мрія під Новий рік?
Як було миру, як не було тривоги.